Починається польова практика студентів. Національний природний парк Пирятинський до неї готується. Студенти кафедри екології і зоології вже багато років проводять дослідження на нашій землі. І Київський національний університет імені Тараса Шевченка – науковий куратор Національного природного парку Пирятинський.
Добрий день.
Служба охорони на чолі з директором завезли обладнання для студентів. Адже студентська робота ляже в основу підготовки літопису природи національного парку. Велосипеди, намети, спальні мішки – це те туристичне обладнання, яким парк забезпечує студентів. І, звичайно, дрова для вечірнього багаття. Ми розкажемо вам про пригоди студентів на Пирятинській землі. Може, ви і про свою практику згадаєте.